Я згадала, про алкоголь теж говорили. Та, алкоголь така тема. Я провела більше восьмисот весіль в Україні, так мене так, так склалося, та, та, як ведуча.
Як, ви- як ведуча?
Е, дуже багато свят і, і день народження. І е, я завжди дуже по-особливому ставлюся, ну, до замовлень, особливо зараз, і, і багато від чого відмовляюся, тому що якось воно мені не відгукується. Але в мене є один клієнт, якому я відмовити не можу, я в нього була, напевно, років п'ять підряд день народження.
А, я думав, весілля, думаю, хто це Віктор?
Ні, років п'ять я в нього була день народження, причому е, перший день народження був в стилі е, знайомтеся, це моя дружина Наталія і моя коханка е, Альона, ну, отак у нас було свято. І я, я, і, і то був перший тост, після якого я зробила таку, і ні, і секунд двадцять не, не могла підібрати слів, але в нього є одна традиція.
Я надіюсь, не Альона, Альона.
Коли він збирає свою велику компанію, він керує дуже великим бізнесом, він запрошує всіх триста чоловік, які працюють в нього е, в компанії, вони всі приходять на дев'яту ранку, і е, свято триває, там, наприклад, зараз я вже не пригадаю, там до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Робочий день.
Робочий день з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль забороняється їхати додому, забороняється відходити, не радіти життю, ну тобто треба, треба гуляти.
Хороша робота.
Весь цей час думаю, ні, ну просто е, я не знаю, чому, але всі бояться, і всі дуже веселяться, <laughs> навіть коли не весело.
А там автоматчики ходять? Ходять боток, знаєш, і всі такі приходять зразу раз.
Всі, всі дуже радісні, так, так само знімають оператори і, і говорять йому тости. І ці тости говорять всі триста чоловік. І я пам'ятаю, на одному з днів народжень, десь в годині там третій дня, він до мене підходить і каже: слухай, ти можеш послухати тости, я поїду в Альонку.
Господи.
<laughs> Він поїхав до Альонки, і я дві години стояла, і мені казали там: Віктор Петрович, сьогодні прекрасний день, тому що всі ці тости записуються на відеокамеру, та, і я так дві години стояла і слухала вітання з ювілею. Це було дуже файно, реально.
Потім така Оля, ні, ні, Віктор Петрович.
Ні, ні, я дивилась в очі, мені було дуже... В якийсь момент я, звичайно, ну, спочатку це було по приколу, потім я втомилась, а потім це реально був кураж. Тому що, тому що це був розрив. Це і для мене був челендж не ржати.
От бачиш, ти взяла на себе предлагаемое обстоятельства, як кожен актер.
Так. І для мене було не ржати, і для людей, як вони трималися, я, я просто респектую.
Да?
І, і після того ще двічі я спрацювала в нього, і він вже дзвонив, що цього року теж хоче, щоб я приїхала. Так що це повний, коротше, повний класний трындець.